Время.
Так, World Star TV продовжує трансляцію. І на екранах зараз відбувається матч Галактікос Каноніри. Побачимо, що зможуть продемонструвати ці команди в цій грі. В принципі, Галактікос сьогодні показує, мабуть, найкращу гру. Найбільше очок станом на зараз здобула ця команда. Ну і каноніри непогано виглядають, здобули дві перемоги, одна поразка в них.
Давай, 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 не останавливайся, давай дальше.
<laughs> Работай, Коля, работай!
Их же двое. Их двое в нападении.
Давай, давай, грайте, грайте, блядь! Не починайте балакати, блядь.
Перед собою тримай, на витягнуту руку. Перед собою, за ним стань.
Ну, сідаєш? Давай. Познімай тоді.
Макманаман не вивозить сьогодні уровень, але гра у нас чудова. І не уровень, а рівень, правильно казати.
А от коментувати футбол Макманова не вміє. Пас на Оскара. Ось ПП відкривається, можна давати.
А хтось за годинником дивиться?
Та там годинник має бути.
Блять. А скільки ми граємо? До виходу! До виходу, так! Все, виход, блядь. Переграли там 30 секунд. Нічого страшного.